Привіт, мої дорогі глядачі, всім серії ми будемо знову в Майнкрафті. І знову в нашому летсплеї. Як ви знаєте, ми закінчили там, але я вже звідти прийшов сюди, і тут у нас наш любимий Боря. І наш любимий Гріша. Гріша, привет. Гріша. Це, звісно, поки тільки відро з аксолотлем, але це Гріша. І в цьому серії, до речі, у мене дуже багато планів. По-перше, хочу трошки нашу базу збільшити, приукрасити її, зробити стіл зачарування, книжкові полички. Але для того, щоб нам робити книжкові полички, нам потрібно більше шкіри. Хоча, нам вроді це має хватити. Буде недобре, якщо ми їм буде. Типу, все немає. Все. Нехай горить і лежить. Який довольний, хвостиком виляє. Теж трошечки підросло. Так, головне тільки мої помилки. Ну, опять помилки моєї минулої серії. Ё-моё. Життя нічому не вчить. Так, і як там він робиться? Вот так. Вот так. І вот так. Є! Стіл зачарування. Кайф. Ще три штуки. Тобто у нас вже виходить їх 9 у нас. І ставимо стіл зачарування. Пух, клас. Так, далі що першим зачарування. Давайте. Так, ефективність 2. Ну, ого, ефективність 2 і незламність 2. Оце то добре. Зараз то таке. Ну, давай, ну що, на сокирі що у нас там? Ефективність 2. Нормально. На мечі давайте все-таки незламність 1 хоча б. Ти пес, пошли звідси. То нас зараз тут гризуть. Пошли. Я в хату проведу. Або ні, чуєш, будеш тут. Сторожи мені тут. Сторожи, щоб ніхто не будів вас не зайшов. Тоже обов'язково. І давайте зараз ферму заберемо. І картопельку. Біти тут, я вас колись перенесу. Напевно. Ад.
Так, можна, що нас ніхто не загриз. І воду. Ой, що тут зомбі роблять? Ой. Що тут зомбі роблять? Ой, у мене шолом зламався. Ходу не ходив, мама! Мені не повезло зі спавном. Я Форест! Подождіть. Отам наш портал. Тобто, дивіться, отам портал. Отут Форест. Блоки візьму. І полагоджу свою броню. Боря, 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 ти уявляєш, я знайшов Форест, він прям вообще недалеко від порталу. Ти уявляєш? Буря. Уявляєш? Боря, подивись мені в очі. О, сакура виросла. Я дуже надію, що ми не помремо. Бо якщо ми помремо, це буде дуже-дуже-дуже погано. Дуже називається точно. Боже, би я сюди впав. Так, тут проходимо. Дуже безпечним путем іду, звісно. Та йо-моє. Ну я, в принципі, знаєте, що можу зробити? Я замість води собі оце поставлю. Я, наприклад, буду падати і зроблю отак от. Ой, а, не знаю, ці штуки ставити. Вибачаюсь. Ух ти, що яка свиноматка. Ой, я свій меч виконав. На незламність один. Акуратненько, на шифті. Чи нема тут нікого? Буде дуже сумно, якщо я помру. Йо-моє. Знаєте, тут така атмосфера мрачна. Якщо на нас якийсь ендермен нападе, то ми його в човен. До речі, давайте зараз якогось ендерменчика приб'ємо. Нехай це боже буде. Де він? А де? Я ж бачив, що око випало. Все. Опять не випало. Що таке? Так, рухаємося дуже. Ой, страшна фортеця. Це дуже добре, що ми його знайшли. Так. Угу. Дуже корисно. Так, добути, як звідси вибратися. Ага. Ще більш корисно. Угу. Ще більш. Ну добре, нормально. Сідло то ще піде. Опа, ну заліто це вже більш добре. Ух ти ж. Так, Я боюсь, я туди не піду. Ой-ой-ой. А! Ух ти що, скільки вас тут? Я тікаю. Ой-ой-ой. Оп-оп. Вбили. А! Ні-ні-ні. Щось забагато вас тут. Нема. Привіт. Боже мій, ви які я дебіл. А, в мене ж мінус всі речі, рахуйте. Це погано, для чого я взагалі в ад пішов? Ой-ой-ой, це дуже погано. Це жахливо. Я так швидко впав. Ой-ой-ой. Дуже буде погано, якщо половина я втратив їх. Там знизу померта. Опять X2. Боже. Я опять. Добре, що згоріли хоч деякі, а не всі. Хоглінів. Ну просто кайф, ну. Де? Де? Пів, вони пропали. А. Г.
Я повернувся. Записую всю свою броню. Добуду зараз їжі. Все так. Зустрінемося, коли я оце всі свої ресурси верну. Понятне діло, що буду вставляти невеличкі вставочки, щоб ви мені хоча б повірили. Так, здрасте, я вже трошечки пограв. Все трошечки пограв. Подивився, що в мене взагалі є в сундуках. І я так подивився, у мене в сундуках, до речі, дуже багато заліза. А от всіх чотирьох діамантів, які в мене остали, я з них зробив собі кайло. І зараз буду собі робити і іншу частину броні. Є, бачите, тепер залізний весь. Ми ще навіть 5 заліза остало. Тому нормально, не журимося, не рахуйте, вже трошки відновився. 17 драбин трошечки не хватить. Ну добре. Давайте, значить. Що, ще діаманти? Оце ви тут жидко. Конечно, тільки 5, але. О, ні, 3. Даже 3. 4. 5. Оп. Знову лазурит. Опа. Печера. Діамант. Дивіться, отут діамант і отут діамант. Один діамант чи два буде? Я почув. Іди звідси. Ну боже, чому їх так багато? Ще плюс два. Допоможіть. Так. Чотири аметиста. Кайф. О, ще діаманта. Чудово.
О, там наш дім. Таке. Спи уже. 19 діамантів і залізо, яке я зараз відправлю на переплавку. Блін, а, якби ще один діамант, то ми могли б зробити собі штани. Сумно. Це у нас вся тростина виросла. Ё-моё. Вся прям. Супер. Ну ти гімно. Так, ну це так. Не важно. Кріпер ваші якісь. Це гарно. 30 level. 24-й. Отак 30-й. Ну кайф.
Блін, погано. Все добре. Лучше добивайся, кайф. О, нормально.
О. Ну гарненько тут гріще, дивлюсь. Померли там, звісно, але все рівно. Тому, мої дорогі глядачі, напевно, на цій ноті, не сказав би, що прям чудовій, но хорошій ноті, ми будемо завершувати нашу серію, тому побачимося. Пока.